Глава 14. Досвід космічної свідомості. Ось і я, Гуруджі. Боязкість говорила за мене красномовніше за будь-які слова. Підемо на кухню і знайдемо щонебудь поїсти. Поведінка Шрі Юктешвара була настільки ж природною, як би ми розлучилися якісь години, а не дні. Учителю, я, мабуть, засмутив вас, раптово залишивши свої обов'язки. Мені здається, що я розгнівав вас. Ні, звісно, ні. Гнів виникає тільки від нездійснених бажань. Я нічого не чекаю від інших, тож їхні дії не можуть протистояти моїм бажанням. Я не став би використовувати тебе у своїх цілях і щасливий тільки твоєму власному справжньому щастю. Учителю, про божественну любов говорять туманно, але сьогодні у вашій янгольській подобі я справді бачу її конкретний приклад. У світі батько нелегко прощає сина, якщо той залишає батьківську справу без попередження. А ви не виявляєте ані найменшого роздратування, хоча, звичайно, я поставив вас у велике утруднення, залишивши багато справ недоробленими. Ми подивилися одне на одного, в обох очі наповнилися сльозами. Хвиля блаженства поглинула мене. Я усвідомлював, що Господь в образі мого гуру перетворив маленькі пориви серця на необмежені простори космічної любові. Через кілька днів, вранці, увійшовши в порожню вітальню, я збирався медитувати. Але непокірні думки не поділяли цього похвального наміру. Вони кидалися врозтіч, як птахи перед мисливцем. «Мукунда!» – пролунав голос Шрі Юктешвара з далекого балкону. Учитель завжди радить мені медитувати, внутрішньо збунтувавшись, сказав я про себе, і він не повинен мене турбувати, знаючи, що я увійшов в цю кімнату. Він знову покликав мене, я ж уперто мовчав. Третього разу в тоні його був докір. «Учителю, я медитую!» – вигукнув я протестувально. «Я знаю, як ти медитуєш», – відгукнувся гуру. «Твій розум розсіяний, як листя в бурю. Іди сюди». Відчитаний і викритий, я з досадою попрямував до нього. «Бідний хлопчику, гори не могли тобі дати того, чого ти хотів». Учитель говорив ласкаво, намагаючись втішити мене. Його спокійний погляд був незмірно глибокий. Бажання твого серця здійсниться.
Шрі Юктешвар рідко говорив загадками, і я був збитий з пантелику. Що він має на увазі? Він злегка ляснув мене по грудях над серцем. Тіло стало нерухомим, ніби якийсь величезний магніт витягнув дихання з легень. Душа і розум, одразу позбувшись їхніх фізичних кайданів, кинулися назовні з усіх пор тіла, як поточне пронизливе світло. Плоть ніби замертвіла, але я гостро усвідомлював, що ніколи раніше не був по-справжньому живий. Відчуття власної особистості не було більше вузько обмежене тілом, але обіймало усі навколишні атоми. Люди на далеких вулицях, здавалося, тихо рухалися по моїй власній віддаленій периферії. Коріння рослин і дерев виднілися скрізь ту затуманену прозорість ґрунту. Я розрізняв, як усередині них тече сік. Усі околиці розкривалися переді мною. Мій звичайний площинний зір, змінившись на об'ємний, сприймав усе одночасно. Потилицею я бачив людей, що гуляли вдалині по Рейгхат-Лейн, при цьому помітив і білу корову, що нетерпляче наближалася. Коли вона дійшла до відкритої хвіртки ашраму, я бачив її як звичайними фізичними очима. Коли ж вона пройшла за цегляну стіну, я все ще ясно бачив її. Усі предмети, що перебували в полі паранормального бачення, мерехтіли і вібрували, як швидкорухомі кадри кінокартини. Моє тіло, тіло вчителя, двір із колонами, меблі, підлога, дерево і сонячне сяйво раптом несамовито затріпотіли, доки все не розпливлося в море сяйва, точнісінько як кристали цукру, кинуті в склянку води, які розчиняються під час розмішування. Єднальне світло перемішалося з формами матеріалізації. Ці метаморфози відкривали закон причин і наслідків у творенні. Океан щастя хлинув у мою спокійну душу. Я усвідомив, що Дух Божий – це невичерпна радість, тіло Його – невичерпні тканини сплетення світла. Блаженство, що посилювалося, почало охоплювати міста, континенти, землю, сонячну і зоряні системи, тонкі туманності і пливучі всесвіти. Весь космос, м'яко сяючий, як місто, видиме вночі здалеку, мерехтів у нескінченності моєї сутності. Сліпуче світло за різко окресленими контурами земної кулі дещо послаблювалося біля найдальших країв, де виднілося м'яке сяйво, яке не зменшувалося. Воно було невимовно тонким, планетарні картини були утворені з більш щільного світла. Виноска.
Божественне поширення променів, що виливаються з вічного джерела, розгортаючись у галактики, видозмінювалося невимовними аурами. Знову і знову я бачив, як животворче сяйво ущільнюється в сузір'я, а потім розчиняються в смуги прозорого полум'я. Секстильйон світів переходив у прозоре сяйво, а потім вогонь заливав небесні сфери. Стани ці ритмічно чергувалися. Я усвідомив неземний центр як якесь місце інтуїтивного сприйняття у своєму серці. Блиск, що випромінювався, витікав з мого центрального ядра до кожної частини вселенської структури. Блаженна, текуча, як ртуть, амріта, нектар безсмертя, пульсувала в мені. Я чув животворчий голос Бога, що звучав як «Аум» виноска, і був вібрацією космічного мотору. Раптово дихання повернулося в легені. З майже невимовним розчаруванням я зрозумів, що нескінченність, неосяжність втрачено. Я знову обмежений клітиною тіла, яка нелегко пристосовується до духу. Як дитя, що заблукало, втік я з дому, з макрокосмосу і ув'язнив себе у жалюгідному мікрокосмосі. Гуру нерухомо стояв переді мною. Я було зібрався припасти до його святих стоп в знак подяки за дарований досвід космічної свідомості, якого так довго і пристрасно жадав, але він утримав мене, просто і спокійно сказавши: «Не треба п'яніти від екстазу. У світі в тебе ще багато роботи. Підемо-но, підметемо підлогу на балконі, а потім погуляємо біля Гангу». Розуміючи, що вчитель навчав мене таємниці гармонійного життя, я приніс віник. Душа повинна простягатися над космічними безоднями, тоді як тіло виконує свої повсякденні обов'язки. Коли ми пізніше вирушили на прогулянку, я все ще був охоплений невимовним захопленням, бачачи наші тіла, як дві картини, що рухаються дорогою біля річки, сутність яких становило одне лише світло. Це Дух Божий активно підтримує всяку форму і силу у Всесвіті. Проте він трансцендентний і перебуває осторонь, у блаженній нествореній порожнечі за межами світів вібраційних явищ, пояснив учитель. Виноска. Ті, хто досяг самопізнання на землі, ведуть подібне двоїсте існування. Свідомо виконуючи тут роботу, вони, однак, занурені у внутрішнє блаженство.
Господь створив усіх людей із безмежної радості свого власного єства. Хоча вони болісно обмежені тілом, Бог знає, що душі, створені за його подобою, врешті-решт піднімуться над усіма ототожненнями почуттів і знову з'єднаються з ним. Космічне бачення залишило багато незабутніх уроків. Щодня, зупиняючи потік думок, я зміг домогтися звільнення від ілюзії, що я – це тіло, маса з м'яса і кісток, що бере твердим ґрунтом матерією. Зрозумівши, що дихання і неспокійний розум подібні до бурь, що здіймають океани світла до утворення хвиль, що відповідають матеріальним формам землі, неба, людей, тварин, птахів і дерев. Не може бути ніякого сприйняття нескінченного як єдиного світла, якщо не втихомирити ці бурі. Щойно заспокоювалися ці два природні буйства, я споглядав численні хвилі творіння, злиті в одне сяюче море, точно так само, як хвилі океану безтурботно розчиняються у загальній єдності, коли бурі стихають. Учитель дарує божественний досвід космічної свідомості, коли його учень за допомогою медитації зміцнив розум до такої міри, що безмежні перспективи не можуть розчавити його. Цей досвід у жодному разі не можна передати просто через інтелектуальну готовність або розумову сприйнятливість людини. Тільки достатнє розширення свідомості практикою йоги і побожною технікою бхакті може підготувати розум до сприйняття всюдисущного визвольного шоку. З природною неминучістю він приходить до того, хто щиро поклоняється, палке бачення якого починає притягувати Бога з непереборною силою. Господь притягується магнетичним запалом того, хто прагне у сферу його свідомості в плані космічного бачення. Згодом я написав вірш «Самадхі», намагаючись передати пишність космічної свідомості. Зникли завіси світла і тіні, розсіявся скорботи туман. Віднеслися всі зорі скороминущої радості, зник туманний міраж почуттів. Любов, ненависть, здоров'я, хвороба, життя, смерть. На екрані двоїстості загинули ці помилкові тіні.
Бурю Майї заспокоїв магічний жезл. Всесвіт, забутий сон, таїться в підсвідомості минулого, теперішнього, майбутнього. Його більше немає для мене. Планети, зірки, туманності, земля, вулканічні вибухи катаклізмів судного дня, ливарна піч творіння, льодовики безмовних рентгенівських променів, пекучі потоки електронів, думки всіх людей, минуле, сьогодення, майбутнє, кожен листочок трави, я сам, людство, кожна частинка вселенського пилу, гнів, жадібність, добро, зло, порятунок, жадання. Я випив усе, перетворюючи в безмежному океані крові власної сутності. Затаєна радість, часто роздмухувана медитацією, засліплюючи мої повні сліз очі, спалахнула безсмертним полум'ям блаженства. Поглинула мої сльози, моє тіло, мене всього. Ти, я, я, ти, знаючий, пізнавач, пізнаване, в єдиному. Спокійний, безперервний трепет, вічне життя, вічно новий, дарує неймовірне щастя, що перевищує будь-які очікування, блаженство самадхі. Нерозумовий ефір, де я космічний глядач, не несвідомий стан, з якого не можна повернутися з власної волі. Самадхі розширює сферу моєї свідомості за межі смертного тіла до найдальшої межі вічності, де я, космічне море, спостерігаю, як плаває в мені моє маленьке его. Чути шорохи рухомих атомів, темна земля, гори, долини. Дивись-но, адже це розплавлена рідина. Текучі моря перетворюються на серпанок, чудово розкриваючи його завіси, розкриті океани, сяючі електрони, поки з останнім звуком космічного барабана більш грубе світло не перетворюється на вічні промені всепроникаючого блаженства. Виноска. З радості я прийшов, для радості я живу, у священній радості я розчинився. Океан розуму. Я п'ю всі вібрації творіння. Чотири завіси твердого, рідкого, пари і світла знімаються належним чином. Я в усьому входить у велике Я. Пішли назавжди мерехтливі тіні смертної пам'яті. Немає жодної плямочки на моєму розумовому небі, внизу, попереду і високо вгорі. Вічність і я – один об'єднаний промінь. Я – один об'єднаний промінь. Я – крихітна бульбашка сміху, став морем самих веселощів.
Шрі Юктешвар навчив мене, як викликати цей блаженний стан по своїй волі, а також як передавати його іншим, якщо їхні канали інтуїції досить розвинені. Виноска. Місяцями я перебував в екстатичному єднанні розуміння. Ось чому Упанішади кажуть, що Бог – це раса, тобто найсмачніший. Одного разу вранці я поставив учителеві запитання. Пане, мені хотілося б знати, коли ж я знайду Бога? Ти вже знайшов його? О ні, я так не думаю. Я впевнений, що ти очікуєш побачити якусь поважну особистість, що прикрашає собою трон у якомусь незараженому куточку космосу. Гуру посміхнувся. Однак, я бачу, ти уявляєш, що володіння чудовими силами і є знання Бога? Ні. Можна мати владу над усім Всесвітом і однак виявити, що все-таки Господь вислизає. Духовний прогрес слід вимірювати не зовнішніми силами, а тільки глибиною блаженства під час медитації. Вічно нова радість – це і є Бог. Він невичерпний, якщо твої медитації триватимуть роками, він займатиме тебе з нескінченною винахідливістю. Подібні до тебе шанувальники, які знайшли шлях до Бога, ніколи не подумають проміняти його на будь-яке інше щастя. Він спокусливий, він поза всякою конкуренцією. Як швидко ми втомлюємось від земних задоволень. Бажання матеріального нескінченне. Людина ніколи не буває цілком задоволеною і переслідує одну мету за іншою. Це щось, чого вона шукає, і є Господь, який тільки і може дарувати міцну радість. Зовнішні прагнення виганяють нас із внутрішнього дому. Вони пропонують помилкові задоволення, які лише видають себе за щастя душі. Втрачений рай швидко віднаходиться знову за допомогою божественної медитації. Оскільки Бог – це несподіване і вічно нове, ми ніколи не втомимося від нього. Чи можемо ми пересититися чудово різноманітним вічним блаженством? Учителю, тепер я розумію, чому святі називають Бога незбагненним. І вічного життя не вистачило б, щоб осягнути його. Це вірно, але він близький і рідний. Після того, як розум очищений від чуттєвих перешкод крія-йогою, медитація дає двоякий доказ існування Бога. Вічно нова радість – це свідчення Його існування, що проникає в кожен наш атом. Крім того, в медитації людина знаходить його миттєве керівництво, його точну відповідь на будь-які труднощі.
Гуруджі, ви розв'язали мою проблему, вдячно посміхнувся я. Тепер я розумію, що знайшов Бога, бо щоразу, коли радість медитації неусвідомлено поверталася в години діяльності, я невловимо м'яко прямував на вірний шлях у всьому до дрібниць. Людське життя сповнене скорботи, доки ми не дізнаємось, як прийти у відповідність із божественною волею, правильний курс якої часто неприйнятний для егоїстичного інтелекту, сказав учитель. Лише Бог може дати безпомилкову пораду. Хто, як не він, несе тягар космосу? Виноски глави 14. Світло як сутність свідомості пояснюється в розділі 30. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Від Іоанна. Бо Отець не судить нікого, але весь суд віддав Синові. Від Іоанна. Бога не бачив ніхто, ніколи. Єдинородний Син, що є в надрах Отчого, Він явив. Від Іоанна. І відкрити всім, в чому полягає домобудівництво таємниці, що ховалося від вічності в Богові, який створив усе Ісусом Христом. До Єфесян. Біблія. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірує в мене, діла, які творю я, і він створить, і більше цих створить, бо я до Отця мого йду. Від Іоанна. Утішитель же, Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, навчить вас всьому і нагадає вам усе, що я говорив вам. Від Іоанна. Ці біблійні слова відносяться як до потрійної природи Бога як Отця, Сина і Святого Духа, Сат, Там, Аум в індійських писаннях. Бог Отець – це абсолют, непроявлений, що існує за межами вібрацій творіння. Бог Син – це свідомість Христа, Брахма або Кутастха Чайтанья, що існує всередині вібрацій творіння і є єдинопороджений або єдине відображення нествореного нескінченного. Зовнішній прояв всюдисущої свідомості Христа – його свідок. Об'явлення, Біблія. Це Аум, Слово або Дух Святий, божественна незрима сила, що підтримує все творіння через вібрацію. Аум – блаженний втішник, якого чути у медитації, що відкриває тому, хто поклоняється, кінцеву істину, зводячи все до спогадів.
Аум – творча вібрація, що наділяє все творіння конкретною зовнішньою формою. Я передав космічне бачення багатьом крія-йогам на Сході та Заході.